Володимир Овсянніков з Кривого Рогу пішов до війська від початку повномасштабного вторгнення. У цивільному житті він керував приватним підприємством, а на фронті став розвідником. Перше поранення руки отримав біля Бахмута, а друге згодом на Харківщині.
Уничтожали їхні танки, БМП, машини. Ну і вийшли на позицію. Надо було там, приїжджала машина, треба було її підловити. Машина їхала, дрон підняли. В общем, не вдалося нам машину ліквідувати, але ж дрон прилетів назад і сів. І один з моїх побратимів побіг його, ну, типу, забирати, і прильот недалеко. Я побоявся, що, ну, він так упав, чи він, ну, поранений. Я побіг до нього.
Володимир розповідає, що під час допомоги побратиму отримав поранення від нового вибуху. Він втратив праву кисть, частину пальців на лівій руці та око. Сильно постраждала також нога, обличчя та барабанні перетинки у вухах. Володимир каже, що вже збився з ліку, скільки операцій переніс.
Та вроді 25, кажуть мені врачі, я ж не считав їх. А я ж багато операцій навіть не знаю, що були вони там, я був без сознання. Мама, коли до мене приїхала перший раз в Харків, вона приїхала, я був повністю забинтований, повністю. Тільки рот був один, этот, і все. Вона це побачила мене, все. Поїсти ти не можеш, попити води ти не можеш, сходити в туалет ти не можеш. Що ще? Не можеш, нічого не можеш.
Відтак уже півроку за пораненим сином доглядає його мати Віра Григорівна.
Що? Ти що плачеш?
Вона проживає з ним у лікарні. Тут жінка продовжує і працювати, викладати дистанційно математику та фізику в школі.
Оце мій робочий стіл. Є в мене планшет, інтернет, Wi-Fi і мої підручники. Підручник, я, бачите, аж з собою з Дніпропетровщини. Це я привезла із 11-класників. Ну, я не можу без підручника, мені краще. Восьмий клас фізика, дев'ятий клас фізика. Оце мої основне.
Лікар військовослужбовця Данило Туркевич каже, що раніше він з колегами не зустрічався з такими множинними та складними пораненнями, як у Володимира.
Йому було проведено вже більше 20 операцій для того, щоб зберегти в тому числі його життя. Його втручання було особливим. Це було мікрохірургічне втручання, яке зайняло більше 10 годин. Його ще чекає протезування правої верхньої кінцівки.
А ще Володимиру Овсяннікову, за його словами, мають провести пластичні операції обличчя та протезування ока. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.